Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді комплект переобладнання задньої навіски ЮМЗ під два циліндри. Тим самим це рахується комплект підсилення навіски. У нас він представлений в ось такому вигляді. Тут на відео я вам показав повний комплект, тобто всі запчастинки, котрі можуть знадобитися. Єдине, що не доклав рукава, але рукава потрібно вимірювати довжину, котру вам потрібно. А так, поклали два роги, дві зап'яті, сам вал, лівий кронштейн, тобто повністю. Але е, ці комплекти ми збираємо індивідуально під клієнтів, під їх запити. Тобто, якщо у вас роги в гарному стані, вам вони не потрібні, їх можна не брати. Так само з зап'ятою. У вас на одній зап'яті вже ж стоїть циліндр, тобто, в принципі, можна взяти одну зап'яту, е, лівий кронштейн і сам вал. Це буде мінімальний комплект. Далі добираємо все, що потрібно. Болти, втулки, пальці, шплінти, тобто все, що потрібно. Давайте пройдемось по цій комплектації. Почнемо з самого валу. В нього йде прокалка по всім шліцам. Ось тут в місцях найбільшого навантаження, і також шліци прокалені. Потім у нас іде кована зап'ята, шліци. Тут усе гарно працює. Також покажу вам ковані рычаги. Вони йдуть під запресовку, тобто розігріли рычаг і запресували на вал. Те ж саме зап'ята. І так само другий рычаг. Потім давайте подивимось на кронштейн. Це в нас лівий кронштейн гідроциліндра. Ось так він виглядає. Він іде не чавунний, він іде стальний. Тобто видно зріз, що це сталь. До нього також є ось такі болти. Болти і сама стопорна пластина. І також, ось бачите, направляючий цей палець. Також до валу є ось такі втулки, вони закалені, то вони термічно оброблені. Також дві ось такі МТЗовські язики, тобто кронштейни стяжок, і самі два циліндри. Два циліндри — це якщо ви не хочете сотий циліндр і також не хочете міняти, якщо доставляєте сотий циліндр другий, то на тридцять другому насосі Іде повільне піднімання, повільне опускання. Якщо не хочете змінювати насос, купляєте два вісімдесятих, вони йдуть лівий, бачите, і правий, і все у вас гарно працює. Якщо хочете до свого сотого додати ще один сотий, тоді краще замінити насос на п'ятдесятий або сороковий. Тоді навіска буде відпрацьовувати краще. Стосовно цих циліндрів, це у нас по виробнику Вінниця, Вінницький агрегатний завод, іде коване вухо, автоматизована зварка, також знизу все поковка. Вони, якщо на них подивитися, лівий і правий, виходи в них йдуть вгору. Комплектуємо штуцерами до них. І також стосовно штуцерів, дивіться, тут в комплекті два тройничка, тому що якщо у вас стояв один циліндр, у вас виходить два рукави. Тобто до цих двох рукавів ви ці штуцерки чіпляєте, сюди шланги, і потім вже шланги з'єднуєте цими штуцерами з самими циліндрами. Але по довжині вам потрібно буде, да, уточнити, яка довжина шланги вам потрібна. Стосовно циліндрів ще не сказав, на них діє гарантія. Тобто якщо у вас протягом року з ними щось трапляється, телефонуєте, ми вам даємо консультацію або забираємо їх на діагностику, ремонтуємо, тобто в такому плані. Стосовно цін і комплектації ви можете дізнатись за номерами під відео. Тож, друзі, дякую за увагу. З вами УкрАгроДеталь.